На берег женщина.
Жінки, чоловіки і навіть домашні тварини. Усі крокують до берега боротися за свій пляж.
Люди ходили спокійно, собі відпочивали з дітьми там на пляж, спокійненько. Зараз оцей паркан стоїть вже декілька років і не можна пройти.
Цей довжелезний паркан поставили нові власники ось цих дорогих маєтків. Тепер, щоб поплескатися у дніпровських хвилях, мешканцям садового товариства «Вишеньки» треба йти в обхід щонайменше кілометр. Прохід до річки лише один, через справжній контрольно-пропускний пункт.
Мы первый раз заходим в эти ворота, мы только ходили той калиточкой. А это первый раз.
Широкой дорогой в Днепр, на Днепр попадем. Такого у нас не бывало.
Охоронець виправдовується, проходити до Дніпра нікому не забороняли. Про те, що саме охороняє і для кого, чоловік не каже.
Я від фірми.
Ну, якої фірми можете назвати?
Да яка вам різниця?
А, а як можна знати, що ви законно тут стоїте?
Підійдете, перезвоните до мого начальника.
Ну, хто у вас начальник?
Ну тоді переговоримо один на один.
Місцеві мешканці запевняють, тутешні будинки належать чиновникам. Побудували їх, кажуть, всупереч закону.
Есть санитарная зона. Санитарная, стометровая санитарная зона.
У санітарній зоні, в якій не можна нічого будувати, вже зведені розкішні маєтки, басейн і міні-стадіон. А кілька тижнів тому власник однієї з садиб добудував паркан майже впритул до річки. Тепер у відпочивальників ще менше пляжу.
А теперь это тысяча домиков, в каждом по два-три, а то и больше человек. И где, вот посмотрите, этот кусочек, если даже они нам его еще оставят и разрешат проходить.
Поставить вдоль Днепра двухкилометровый забор, здесь, скажем, двадцать дач, а там две с половиной тысячи. То есть людей лишить радости общения с природой.
В обурених мешканців здають нерви. Вони ламають огорожі і вдираються до маєтку. На щастя, власника всередині нема. На місці вирішують писати листа до Генпрокуратури. Вимагають щонайменше три проходи до Дніпра і знести незаконно збудований паркан.
Якщо ви підтримуєте таку пропозицію, такого, таких дій, то, будь ласка, я би хотіла це почути. Всі підтримують. Тобто...
Це вже не перше звернення мешканців до правоохоронців. Попередні результату не мали. Азат Сафаров, Ян Доброносов, П'ятий канал.